Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
тридцять вісім відсотків споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи.
Дарницький район столиці – звичайна багатоповерхівка, де через аварійні відключення звичне життя перетворилось на квест. Олександр мешкає на одинадцятому поверсі. Коли зупиняється ліфт, його єдиним орієнтиром стає ліхтарик.
То тут так і холодно, щоб не порозривало у нас батареї.
Електрику дають лише на кілька годин, оскільки будинок повністю енергозалежний, разом зі світлом зникають і тепло, і вода.
Після дев'ятого числа у нас опалення зникло, як і всієї частини лівого берегу. Нам відновили опалення десь на третій день. Воно з'явилося, але системи дуже були завоздушені. Воно то з'являлося, то його не було.
Коротких інтервалів зі світлом не вистачає, аби прогріти стіни.
Третій під'їзд, він у нас самий холодний, там по дев'ять градусів у квартирах у людей.
Коли ж насоси запускаються після знеструмлення, система не витримує і тоді труби розриває, тож сусіди організували чергування.
І навіть вночі, коли з'являється опалення, щоб спустити повітря зі стояків, їх прогнати, мешканці заводять будильники і виходять в І Т П і спускають повітря.
Для квартири Олександр придбав альтернативні джерела живлення, утім їх вистачає ненадовго.
Вечором ми стараємося економити наші альтернативні джерела для освітлення, використовуємо свічки на кухні, в кімнатах стараємося їх не використовувати. Також у нас є автономна станція, щоб дитина могла вчити уроки.
Пані Катерина мешкає тут п'ятнадцять років. Такої важкої зими не пам'ятає.
Дуже багато дітей живуть, тут дуже багато дітей, багато пенсіонерів, вони ходять всі пішки, води немає, опалення немає.
Крім темряви та холоду, людей обурює стан самого будинку.
Не всюди є освітлення, якщо є світло. Тобто тут е, треба вкладати і відновлювати. Плюс нам треба щось придумати з генератором. І, в принципі, проект на генератор є, але якщо не буде О С Б Б, не буде е, куди ставити його на баланс.
Мешканці хочуть створити О С Б Б. Це дозволило б самостійно встановити генератор, аби насоси працювали незалежно від графіків, а також контролювати поточні і планові ремонти в будинку. Утім, паперова тяганина забирає дорогоцінний час, якого в морози немає. Анастасія Терещук, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.